Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Осенко. Шестеро людей поранено на Херсонщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вранці росіяни скинули вибухівку з дрона на одне з комунальних підприємств. Четверо чоловіків та дві жінки отримали вибухові травми і контузії.
Ворог атакував з БПЛА бригаду одного з міських комунальних підприємств. Це постраждалі зараз шестеро працівників, двоє жінок і четверо чоловіків. Зараз всі вони перебувають у лікарні. В них діагностовано вибухові травми і контузії. Це вже не перший випадок, який саме атаки комунальних працівників в нашому місті.
Уночі та зранку ворог кілька разів атакував Суми. За інформацією обласної військової адміністрації, пошкоджено з десяток приватних та один двоповерховий будинки. Знищено автівки. Пожежа виникла в будівлі промислового підприємства. Двоє людей поранено на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Росіяни атакували артилерію та скидали вибухівку з безпілотників. Постраждали чоловіки з Самарівського та Синельниківського районів. На момент обстрілу вони перебували у власних будинках, куди й влучили боєприпаси. А в Запорізькій області поранено 17-річного хлопця в Пологівському районі. Його шпиталізували. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, ворог вів обстріл дронами. Пошкоджено приватний будинок. 43 ворожих безпілотники із 60 збили цієї ночі сили оборони. Ще 8 були локаційно втрачені. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Дрони росіяни запустили з Приморсько-Ахтарська, Орла та Міллерово. Влучання повітряних цілей противника зафіксовано в 9 локаціях. Ще в 3 сталося падіння збитих ударних БПЛА. 170 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Малинівки, Миролюбівки, Єлизаветівки та Лисівки сили оборони зупинили 65 штурмів. 24 рази окупанти атакували на Новопавлівському напрямку. Ще по два десятки битв відбулося на Лиманському та Торецькому напрямках. Поліція викрила міжрегіональну злочинну групу, яка допомагала солдатам та мобілізованим уникати служби. Про це повідомила прес-служба відомства.
Як з'ясували слідчі, дев'ятеро учасників угруповання організували військовозобов'язаним втечу з військових частин, навчальних центрів та шпиталів, після чого ті незаконно перетинали кордон. Цими послугами скористалися 25 військовослужбовців. Клієнтів підшуковувала адвокат, що переконувала своїх замовників скористатися злочинною схемою, а не вирішувати ті чи інші питання в судах. Щодо підозрюваних відкрито кримінальну справу за кількома статтями. Якщо їхню провину доведуть, їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігуранти налагодили схему, за якою допомагали військовим непомітно, самовільно залишати полігони, навчальні центри, військові частини та госпіталі. Хочу відмітити, що цинізм діяльності зловмисників полягав у тому, що родичі, які зверталися до адвоката з юридичними послугами, отримали не фахові консультації, а схеми втечі. Злочинці запевняли, що військових не буде оголошено у розшук, а згодом вони ще отримують документи про звільнення з військової служби.
Швеція оголосила новий пакет військової допомоги Україні на майже 5 мільярдів крон, тобто 265 мільйонів доларів. Про це повідомили в уряді країни. Допомогу нададуть у рамках 19-го пакета підтримки 2025 року. Міністр оборони Швеції Пол Юнсон заявив, що 100 мільйонів крон направлять на обладнання для розмінування, 300 мільйонів на коаліцію дронів, ще 50 мільйонів піде на навчання військово-морських сил України, окремо 418 мільйонів крон спрямують на посилення бронетанкових спроможностей ЗСУ. Нідерланди завершили передачу Україні всіх обіцяних винищувачів F-16. Про це повідомили у Міністерстві оборони їхньої країни. Очільник відомства Рубен Брекельманс відзначив рекордну швидкість підготовки українських пілотів і техніків, а також ключову роль F-16 у перехопленні російських ракет і дронів. Він наголосив, що Нідерланди продовжать підтримувати український парк F-16, постачатимуть запчастини, боєприпаси, паливо та проводитимуть навчання. Латвія передала Україні нову партію ударних дронів. Про це заявив міністр оборони країни Андріс Спрудс. Київ отримав 1500 безпілотників у рамках міжнародної ініціативи «Коаліція дронів». Фінансування на покупку БПЛА надходить із фонду коаліції. До нього Латвія внесла 5 мільйонів євро. Дві латвійські компанії пройшли конкурсний відбір і отримали кошти на постачання дронів. Президент США Дональд Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше. Про це заявив Еммануель Макрон, спілкуючись із журналістами у В'єтнамі. За словами Макрона, американський лідер раніше вже засуджував російські удари по Україні. Тепер Париж сподівається, що це обурення Трампа трансформується в реальну дію, тобто тиск і масштабні санкції проти РФ.
Президент Трамп усвідомлює, що коли президент Путін сказав по телефону, що готовий до миру, він їм збрехав. Не можна одночасно казати, що ми готові до перемовин, і бомбити. Бо коли вони бомблять, то роблять це тому, що хочуть вбивати.
Водійки, верстатниці та трактористки на Кіровоградщині жінок запрошують на роботу, що традиційно виконували чоловіки. Через війну місцеві підприємства потерпають від нестачі кадрів, 1500 вакансій досі вільні. Яку роботу і зарплату пропонують жінкам, дізнавалася Лілія Кочерга.
Робочі місця представили на ярмарку вакансій у Кропивницькому.
Жінки йдуть перенавчатися на оператора ЧПУ, на водія категорії С. Служба зайнятості це все оплачує і знаходимо під вас роботодавця, який після набутої професії працевлаштовує вас на роботу.
Серед роботодавців, які шукають працівниць, і обласний водоканал. Близько сотні робітників підприємства нині на фронті. Найперше потрібні люди з інженерно-технічною освітою.
За 30 років досвіду своєї роботи я перший раз зіткнулася з такою проблемою, як нехватка людей, більше чоловічих, тому що війна, і за 3 роки багато хлопців пішли служити, захищати нашу країну. І тому хотілося б побачити дівчат на таких посадах, як слюсарі, водії, оператори. Будемо навчати їх, якщо треба, то перенавчати.
Людмила Подгола з Нової Каховки. На Херсонщині працювала в торгівлі. На новому місці розглядає і нові для себе професії. Каже, зацікавилася вакансією в тролейбусному парку.
Ми 2 місяці прожили в окупації і вирішили з сім'єю виїхати. Ну, так як я залишилася 1,5 року сама, чоловік в мене помер, тому я розглядаю і чоловічі, <laughs> як кажуть, справу. Навіть водіння, не водіння, тобто якісь чоловічі варіанти, я все розглядаю. Мені цікаво і хочеться себе в чомусь новому реалізовувати.
Чекають жінок і на підприємстві, що виготовляє захисні запчастини на сільгосптехніку, адже робота передбачає поїздки за кордон.
Наразі ми шукаємо операторів верстатів з програмним керуванням. Розширюємо своє виробництво і в майбутньому плануємо в Казахстан відправити якраз от оператора верстата на навчання спочатку тут і потім, щоб він уже міг навчати і там спеціалістів, того, що відкрили своє нове підприємство в Казахстані, також по виробництву захисних пластин.
Загалом на ярмарку представили 7 сотень вакансій. Зарплата від 8 і до 40 тисяч гривень.
До повномасштабного вторгнення серед отримувачів послуг Державної служби зайнятості кожна друга це була жінка, то на сьогодні частка жінок 80, майже 80%. І якщо говорити про представленість жінок в тих програмах, з якими працює служба зайнятості, це навчання за ваучерами, це працевлаштування, це організація Громадських тимчасових робіт, громадських робіт, то ця тенденція зберігається.
На підприємстві з виробництва замінників рослинних масел вже мають успішний досвід з працевлаштування жінки на посаду, що раніше обіймали лише чоловіки.
Ми переадаптували одну з наших посад у виробничій лабораторії пробовідбірник. Що саме робить? Це людина, яка піднімається на естакаду і бере проби сировини чи готової продукції. До початку повномасштабного вторгнення це були виключно чоловічі посади. Зараз дефіцит кадрів на чоловічі посади, тому спробували, вийшло, гарні відгуки. Жінка дуже вдало виконує свої функціональні обов'язки.
Також жінкам презентували проєкт навчання за умовно чоловічими професіями. Охочих навчають на три десятки професій з перспективою працевлаштування. Зокрема, можна здобути фах трактористки та водійки вантажівки. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Мирослав Скорик – ці імена назавжди увійшли в історію українського кіно. З-поміж іншого, вони знані спільною роботою, а саме фільмом «Тіні забутих предків». Нині ця стрічка знову повертається в прокат, але відреставрована. У Києві вже відбувся допрем'єрний показ оновленої версії. Нашій Юлії Чехічині пощастило побачити оновлену стрічку однією з перших.
Самобутня культура Карпат, багатовікові звичаї та обряди гуцулів. Свого часу фільм «Тіні забутих предків» заклав основу українського поетичного кіно, кажуть кінознавці, а ще став символом українського дисидентського руху та символом боротьби з радянським режимом.
В 65-му році він був в загальнорадянському прокаті на дуже низькому місці. Його подивилося, здається, щось 28 мільйонів глядачів, що дуже небагато. Але це пояснювалось тим, що дійсно його обмежували і радянська цензура, і, може, головним чином те, що практично один з усіх фільмів, які робились на студії Довженка, який не був дубльований російською мовою. Це було наполягання режисера Сергія Параджанова. Він залишився тільки україномовним.
Попри те, що фільм презентували ще 60 років тому, він і досі сучасний. Саме тому його представляють в оновленій версії. Процес відновлення тривав рік, від літа 2023-го. Довженківцям допомогли італійські та польські колеги. Власне, в лабораторії Болоньї і займалися реставрацією.
Вважається, що це найкращий фільм українського кіно. Це номер один в списку. І відповідно Це дуже символічно, що саме з нього от, власне, почалася реставрація української кінокласики.
На кіностудії розповідають, стрічку оновили, покращили якість відео та звуку. Водночас кінознавці кажуть, такі ініціативи варто розвивати, адже більшість старих українських фільмів – наша спадщина.
Головний меседж цього фільму – це підтримка, це зближення з корінням, з національним корінням, і це воля до свободи і до того, щоб залишитися самими і протистояти імперській, в даному випадку російській навалі.
Тож генеральний директор кіностудії імені Довженка планує оновити всі фільми легендарних митців.
Хотілося, щоб на сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, у нас всього 70 фільмів з українською доріжкою є. І хотілося, щоб всі 70 фільмів рано чи пізно були в такій якості, як зараз ми маємо «Тіні забутих предків» Параджанова.
Прем'єра нової цифрової копії відбулася торік на кінофестивалі в Італії. Її приурочили сторіччю Сергія Параджанова. А от український глядач оновлену версію «Тіней» побачить з 29 квітня. На великих екранах її показуватимуть у 60 кінотеатрах країни. Юлія Чехічина, Павло Бондаренко, Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.